Озеро Бангвеулу в Замбії – одне з найбільших у країні, за розмірами подібне до американського штату Коннектикут. Тисячі мешканців, які живуть на його островах, користуються човнами як єдиним засобом зв'язку з цивілізацією. Для адвентистського пастора Еммануїла човни – єдиний транспорт, що дозволяє йому дістатися до 18 громад, розташованих на островах. Він неодноразово виходив у плавання, щоб відвідати 1300 членів церкви й провести з ними богослужіння. Але одна подорож запам'яталась йому назавжди. Того дня Еммануїл був присутній на похоронах 14 членів церкви, які трагічно потонули в озері.
Рій думок не давав мені спокою. Сьогодні ці люди померли. Завтра це може статися зі мною чи будь-ким іншим. О Боже мій, Ти створив води для життя, Ти створив їх, щоб вони прославляли Тебе. Сьогодні ті ж самі води поглинули життя молодих людей.
Трагедія сталася в день, коли 42 члени церкви пливли на орендованому човні для місіонерської роботи на сусідньому острові. Неочікувана хвиля перевернула човен, внаслідок чого 28 людей врятувались, а 14, включно з дволітньою дитиною, загинули. Ця аварія спричинила занепокоєння в Замбії щодо безпеки човнових перевезень на озері. Регулярні рейси по воді є рідкістю, а урядовий корабель курсує лише один раз на тиждень. Ті, хто подорожує в інші дні, змушені орендувати човни, часто за ризикованих умов. Втім, люди не мають іншого вибору, окрім як користуватися цим транспортом для забезпечення свого життя.
У цій місцевості переправа на інший бік – це дуже нагальна проблема. Тобі доводиться перепливати озеро з розумінням того, що тут інші люди вже втратили своє життя.
На похоронах урядовий діяч звернувся до Адвентистської церкви з проханням допомогти уникнути подібних нещасть у майбутньому. Церква прийняла цей виклик і взяла на себе відповідальність надати громаді більш безпечний і надійний човен.
Новий човен, на якому люди перетинатимуть це озеро, буде засобом євангелізації, засобом зцілення, засобом підтримки і спілкування. Люди будуть бачити Господа завдяки цьому місіонерському човну.
Новий човен, призначений для місіонерських поїздок, може перевозити до 60 пасажирів і гарантує безпеку та доступність пересування.
Це допоможе місцевим жителям перепливати з одного місця в інше, з одного острова на інший, з материка в болотисті райони Бангвеулу.
Цей човен не просто перевозитиме людей. На ньому будуть встановлені телевізійні екрани для показу різноманітних духовних програм, концертів та проповідей. З вашою допомогою ми зможемо зробити цей проєкт реальністю. Човен допоможе поширювати Євангеліє і рятувати життя, перетворюючи трагедію на благословення. Ваша щедра підтримка сьогодні допоможе профінансувати цей місіонерський човен та підтримати проєкти в Південно-Африканському індоокеанському дивізіоні. Разом ми зможемо змінити ситуацію на краще. Дякуємо за ваші щедрі приношення.